Потерпи, будь ласка, сонечко.
Біль, сльози та зруйновані будинки і долі. Всю ніч рашисти бомбили мирні міста України. двісті п'ятнадцять ракет та дронів цілеспрямовано запустили по цивільних людях, які спали у своїх домівках. Найбільше від шаленої атаки постраждав саме Київ. В п'яти районах є руйнування, а в Святошинському нелюди влучили у житлову багатоповерхівку. Рятувальники весь день розбирають завали та час від часу зупиняють роботи, аби прислухатися, чи є життя під руїнами. Саме так знайшли двадцятидев'ятирічного чоловіка, який пролежав під плитами аж вісім годин. Вже по обіді екстрені служби повідомили про вісьмох загиблих внаслідок жорстокої атаки.
На превеликий жаль, є руйнування, є втрати у нашій столиці, в інших наших містах, в усіх регіонах України. Більш ніж вісімдесят людей поранені цими ударами. Сьогодні, на жаль, є загиблі в Києві, серед загиблих рідні брат, сестра, хлопцю був двадцять один рік, дівчинці дев'ятнадцять років.
Це була несамовита навала. Нацгвардійці «Червоної калини» розповіли приголомшливі деталі штурму під Покровськом. Аеророзвідник Софік каже, що такого масштабного наступу він ще не бачив.
Куди не поверни камеру, там по-любому ти когось побачиш. Він біжить, повзе, їде і так далі. Там їх дуже було багато. Це був дуже... Відколи я тут, це, мабуть, я ж такого штурму і тут і не бачив.
Штурм почався у шостій ранку, каже Софік. Окупанти наступали буквально з усіх сторін. На бронемашинах, мотоциклах і навіть лізли на своїх двох.
Там дуже плотно вони артилерію крили, квадрати, площі, село. Особисто бачив, мабуть, мотоциклістів тридцять. Попід посадкою рухались, один за одним в пряму лінію. Потім Б М П їхні дві, теж ми супроводжували їх, вели на стрімі, давали.
Але найбільше нацгвардійців вразив фанатизм ворога. Цю нечисть не зупиняли навіть тіла і їхніх співслуживців.
Переступають своїх мертвих двохсотих, але ради того, щоб один двохсотий лежить, він переступив, пробіг чотири метри сам, задвохсотився, через нього третій, і так, і так, і так, ближче, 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 щоб добратися до позиції.
Бій тривав аж до пізньої ночі, і це була блискуча відсіч ворогу. Наші гвардійці відмінусували майже двісті п'ятдесят окупантів, більше сотні бронемашин та мотоциклів, а також знищили дві артсистеми.
На території пагорба Слави розпочали дослідження та ексгумацію поховань часів Радянщини. Фахівці ретельно обстежуватимуть територію у пошуках останків та надмогильних плит, які бережно перенесуть на нове місце.
Тут є понад двісті двадцять одиночних захоронень, є чотири братські могили російських воїнів, і також у нас тут є захоронені відомі дві могили радянських ен ка ве дистів Кузнєцова і Путіна. До всіх цих поховань у нас буде одинакове ставлення, одинаковий протокол ексгумації і одинаковий пр-, принцип перезахоронення.
Близько двох місяців потрібно до такі роботи. Знову ж, це є орієнтовний термін, тому що погодні умови можуть внести свої корективи. Але якщо погода нам дозволить, сподіваємося, що до близько двох місяців нам вдасться провести весь комплекс досліджень, ексгумацію і подальше перепоховання, власне, загиблих. Ми розуміємо, що це є дуже такий важливий об'єкт, дуже резонансний об'єкт. Ми надзвичайно тішимося з того, що все ж таки декомунізація у Львові вийшла на завершальний етап.
Визначилися, що перепоховання відбуватиметься на Голосківському цвинтарі. Для цього вже зібрали усі документи та дозволи.
До питання радянських військових поховань у нас в місті була увага завжди прикута, і це питання актуе-, актуально стояло завжди. Війна пришвидшила дуже багато процесів, і це питання зокрема. Так? Ми завершили нещодавно дослідження ексгумацію території колишнього Марсового поля. Ми здійснили перезахоронення останків біля двох тисяч людей, які там були захоронені. Захоронили з християнською повагою.
З огляду на важливість цього об'єкту в межах декомунізації, особливо з наявними могилами Кузнєцова та Путіна, то за перебігом робіт слідкуватимуть усі відповідні служби.
Коли буде прийнято рішення, власне, проводити ці ексгумації, це буде відбуватися прозоро, відкрито, з залученням усіх необхідних фахівців. Це будуть залучені і антропологи, і судмедексперти, і представники правоохоронних органів, прокуратури. Безумовно, це все буде в присутності журналістів, для того, щоб потім ні в кого не виникало питань щодо того, хто лежить в могилі, де написано, що там лежить Кузнєцов. Є різні версії ходять цього питання, але тільки ексгумація, тільки дослідження все або спростує, або підтвердить ту інформацію, яка є.
Територію протягом всього виконання робіт буде охороняти ел ка пе «Муніципальна варта». Також зараз Львів Світло працює над тим, щоб підвести сюди електроенергію, тому що це потрібно для охорони, для освітлення, для відеонагляду за територією. Ось ці роботи будуть паралельно проходити.
Нагадаємо, що на пагорбі Слави ховали бійців Червоної армії і радянських партизанів, які загинули під час Другої світової війни, а також тодішніх спецслужбовців.
Кардіохірургічне відділення Львівської обласної клінічної лікарні є одним із провідних в Україні, що надає високоспеціалізовану медичну допомогу пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями. Щорічно тут виконують понад п'ятсот операцій на відкритому серці. Це один з найвищих показників у регіоні. Завдяки повній модернізації відділення медична допомога стала безпечнішою та якіснішою.
Цей операційний блок зроблений таким чином, щоб максимально забезпечити профілактику різноманітних інфекційних речей. Персонал, який тут працює, заходить окремим входом. Він навіть не йде по, по відділенню. Окремий вхід.
Операційний блок відділення повністю автономний. У ньому облаштовано три сучасні операційні, реанімаційне відділення з необхідною інфраструктурою. Загалом воно розраховане на сорок ліжкомісць.
Кожна палата, яку ми ремонтували, готували до роботи, має робочі місця для персоналу. В перспективі, я впевнений, настане такий час, коли нашим персоналом буде забезпечуватись повний догляд за пацієнтами. І не буде людей з родин, які допомагають на сьогоднішній день. Бо три-чотири сестри, які обслуговують сорок пацієнтів після операції, складних серцевих хворих, це недостатньо.
Варто зазначити, що відділення вже шість років ефективно використовує приватно-державне партнерство з Українсько-польським центром серця, де безкоштовно надають невідкладну допомогу пацієнтам з гострим інфарктом міокарда та інсультом, а також цілодобово виконують комп'ютерну томографію та ангіографію. Це перший приклад такого партнерства на заході держави.
Ми маємо заключену угоду з обласною клінічною лікарнею. Львівська обласна клінічна лікарня має пакет ен це зе у, і пацієнти отримують тут безкоштовну допомогу. Державне забезпечення не завжди подає вчасно. Не завжди поступає вчасно. Приватна структура дає можливість дофінансовувати завдяки великому вибору гострий інфаркт міокарда чи гострий інфаркт, чи гострий інфаркт безпосередньо, коли пацієнт поступив. Україно-польський центр – це теж перший приватний медичний заклад, який у Львові почав виконувати комп'ютерну томографію, діагностику цілодобово.
Для того, щоб в повному обсязі забезпечити допомогу пацієнтам, попри затримки в постачанні та нестачі державних коштів, медзаклад використовує різні шляхи фінансування.
Забезпечення державне покриває більшу частину, більшу частину того, що нам необхідно для операції. Але той процент того, що не вистачає, він існує. І ми не можемо його використовувати, знаєте, на побутовому рівні, тобто з кульками, з якимись аптечними продажами і так далі. Все це організовано. Основна маса таких типово використаних медичних виробів забезпечується через діяльність благочинних фондів, і вони постійно знаходяться в нас і, і роблять готовність до, до операцій і лікування в будь-якому підрозділі в будь-який час доби.
Саме тому існують благочинні внески, які, зазначають фахівці, пацієнти можуть сплачувати абсолютно добровільно.
Якщо говорити конкретно благочинні внески, вони працюють для того, щоб ми мали витратні Матеріали дрібного характеру і основні, які використовуються як для лікування в реанімації, в відділенні, в операційній, для того, щоб завжди той пакет був забезпечений. Благочинні внески використовуються не тільки для конкретного пацієнта, а для того, як я розповідав вам, для обслуговування обладнання, для закупівлі обладнання, для закупівлі, для забезпечення сервісу.
Лікарі говорять, що дев'яносто відсотків обладнання, яке функціонує у відділенні, є саме завдяки благочинним внескам. Також додамо, що для військовослужбовців та їхніх родин уся допомога надається безкоштовно.
Військовослужбовці, їхні родини – все безкоштовно. Тому що ми маємо дві програми. Є державна програма, є Національна служба здоров'я, плюс наша ще Львівська обласна програма для забезпечення воїнів АТО і військовослужбовців.
Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Для закладів освіти Львова розробили рекомендації щодо облаштування холів. Діти зможуть грати в шахи, настільний теніс чи футбол, або просто відпочивати.
Ми за доволі короткий термін, орієнтовно за три тижні, дуже гарно оновили наш простір. Я з цього дуже тішуся. Ми маємо, власне, там столи, де діти грають в футбол, де діти грають шахи на перервах. Тут маємо облаштований простір, де є пуфи, де є тенісний стіл, де діти мають можливість грати собі в теніс, сидіти на пуфах, слухати музику, читати книжки. І водночас ми маємо гарно облаштовану таку офіційну зону, бо це є випускник нашої школи, Герой Небесної Сотні Юрій Вербицький.
Таким чином планують, що всі навчальні заклади будуть виглядати сучасніше, і у дітей буде додаткова мотивація вчитися та перебувати у стінах шкіл.
Для реалізації проекту ми обрали дві такі пілотні школи. Це школа номер двадцять сім, в якій ми зараз знаходимося, будівля міжвоєнного періоду, і школа номер сімдесят чотири на Сихові, як приклад радянської типової школи. І на прикладах цих двох шкіл ми, власне, розробили рекомендації, які включають в себе поради щодо того, якими мають бути кольори для фарбування, якими мають бути матеріали, меблі, влаштування освітлення і так далі. Тобто це така комплексна річ, комплексний документ.
При розробці проекту керувалися універсальністю підходу до облаштування, щоб незалежно від того, яка це школа, та можна було легко втілити цю ідею у життя.
Ті рішення, які були прийняті спільно з архітектурою, вони не несуть великого фінансового навантаження. Ми перефарбували стіни згідно цих рекомендацій, смітнички доставили, пуфи ми купили для зони відпочинку для дітей. Ми це просто систематизували, ми багато чого мали в школі. Ми дуже багато вже позитивних відгуків були по двадцять сьомій школі. Я особисто чув, як батьки приходили, казали вау, і вже кажуть, чим, чим ми можемо вам допомогти, бо бачать зміни в школі дуже позитивні, які відбуваються.
Посадовці зазначили, що вже формуються списки закладів освіти, де першочергово необхідно провести оновлення.